Дивлюсь на Голгофу крізь даль небозору. З тобою зустрітися хочу, мій Бог. А серцем радію, а серце говорить. Я дякую, Боже, за твою любов. А серцем радію, а серце говорить. Я дякую, Боже, за твою любов.
Шановна Забірська і Сеньковицька громада, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, у ці весняні дні мільйони людей усього світу зустрічають найбільше з християнських свят – світле Христове Воскресіння. Сердечно вітаю вас з Великодніми святами. Щиро зичу щастя кожній родині, міцного здоров'я, добробуту, творчої наснаги в усіх гарних починаннях в ім'я розквіту нашої Батьківщини, суверенної України. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ще вчора, здавалося, жив без надії, а нині з тобою я щастя знайшов. І знову, як весни, душа молодіє. Я дякую, Боже, за твою любов. І знову, як весни, душа молодіє. Я дякую, Боже, за твою любов. Мій шлях крізь тумани густі, що довкола. Та як би я довго до тебе не йшов, зупину не буде все рівно ніколи. Я дякую, Боже, За твою любов. Зупину не буде все рівно ніколи. Я дякую, Боже, за твою любов. Я дякую, я дякую, Боже, за вічну любов.